Плюс мільйон на підготовку до зими. На сесії Сумської міської ради депутати проголосували за грошовий кредит двом комунальним ЖЕКам, які ледь встигають підготувати житловий фонд до опалювального сезону. Суми Теплоенергоцентраль отримав 700 тисяч гривень позики. Суми Жилкомсервіс – 500 тисяч. Позика без відсотків під чесне слово.
Виключно на закупку матеріалів для внутрібудинкових систем.
Готовы на 15-20 число полностью произвести отчет о всех средствах денежных, которых мы получим и которые мы потратим.
Нагадаємо, станом на початок цього тижня до зими місто готове наполовину. Найгірша ситуація з будинками у районі Сумського рафінадного заводу та військового містечка. Частково на вулицях Курській, Горького, Троїцькій. По деяких адресах у центрі Сум. Там потребують капітального ремонту не просто дах або мережі, будинки повністю. Лагодити все глобально обіцяють не раніше наступного року.